А тепер я хотів би вам показати відео. Справа в тім, що неодноразово я отримував, от коли йде розмова там про е, систему електрообладнання, кажуть, в тебе скількохвольтове зажигання? Я кажу, у мене чотирнадцятивольтове. А, ну понятно, дванадцять. Я говорю, ні, то у вас дванадцять, у мене чотирнадцять. Е, далі от є там серед восховодів теж розмови, полеміка наступає, що одні кажуть, восход шестивольтовий, а на генераторі написано сім вольт. Так він семивольтовий чи шестивольтовий? Дивіться, відповідь заключається в тому, що він буде такий, наскільки в самому комутаторі восходовському накрутили на заводі. Він може бути і восьмивольтовий. Але коли обороти будуть спадати, він може напряження падати і до п'яти. Так зробили на заводі. Але можна восходовський генератор зробити дванадцятивольтовий без проблем. І шестивольтове оборудовання можна підняти. До речі, от зараз же якраз я і хочу показати відео, що таке лампочка. дванадцять вольт на неї подається, тринадцять, чотирнадцять. Яка різ-, яка це різниця в освітленні, в якості освіщення? Я спеціально мотоцикл закотив приміщення, щоб не роздражати нікого, тому що зараз дуже сильно сусіди не люблять, їм надоїли вже ці всі досліди. Але мені чогось хочеться засняти, показати. Все, що має якусь, е, якийсь сенс, мені щось хочеться показати, поділитися, тому що я дуже сильно м, сожалею, що це до мене прийшло надто пізно. Я б був би радий, якби це все діло, що я зараз показую, було двадцять років тому в мене. Але чогось ніхто мені не радив взяти і це зробити. Я не знаю чому. Я не можу зрозуміти, чому Чайковський генератор можна зробити дванадцять вольтовий, п'ятнадцять вольтовий. Тому от мої чотирнадцять світ і світить краще. І мені сразу Саша написав, та от в мене там ледка, от ледка світить, куди там твоїм лампочкам. Е, да, ледка світить далеко, але ледка не світить. Ну, коротше, це мені об'яснять, знаєте, от приїде чоловік, от буде випадок, коли на батл захотять хтось зі мною показати своє освітлення. Ми от включимо камеру, провіримо освітлення там на тому мотоциклі, на тому мотоциклі, абсолютно без проблем. Але чогось ніхто ночі не їздить. Я їжджу.
Тому давайте зараз я заведу і покручу регулятор. Значить, друга регулювання, друга регулювання. Я виставив, поставив двісті омний резистор. І з двохсот Ом я буду е, саме мінімум, там получается, здається, Ом десять. Е, ми повишаємо, і у нас е, буде повишатися напруга при включенні нагрузки, навантаження. Навантаження. Тобто ця регулювання не впливає на виключене все. Тобто, коли виключуєш все, напруга буде та, яку виставиш резистор, той, що паралельний конденсатору. Тому поїхали, запускаю і демонструю, наскільки різниця між дванадцятьма вольтами і чотирнадцятьма вольтами. Не знаю, якщо покаже, показує камера, я це знімаю е- з першого дубля. Не знаю, світло треба виключати. Давайте світло виключу. Так. Я буду крутити рукою. Ви просто дивіться на лампочку і на вольтметр. Не успів взяти газ. Отак світить лампочка на одинадцять вольт, на десять. Добавляємо. Ну, це газ просто холостий зроблений, дуже маленький. Отак світить п'ятнадцять вольт. сімнадцять вольт. двадцять вольт. Не буду роздражати сусідів. Я вирахував, що друга степень регулювання самый лучший варіант сто сорок, сто сорок п'ять Ом. Точно. Тепер дивимося, що у нас показує креслення.
Которые многие, десятилетиями работающие в области дипломатии, не смогли заработать, а он смог. Его твердость, непоколебимость, умение говорить правильные вещи, простые, доступные для любого обывателя и для политика.
Именно Зеленскому удалось за все это время сконцентрировать внимание мировой общественности на войне в Украине, с одной стороны, а с другой стороны, в Америке он популярен.
Ось він. Тут був один сто п'ятдесят, другий був сімдесят один з завода.
И на этом фоне, конечно же, вот это, это вот два прокола им допущенные, к сожалению.
М-да. сто п'ятдесят і сорок сім.
Первый, один из них, это негативный отзыв публичный о будущем вице-президенте Венсе, который не должен был быть, знаете, озвучен публично.
Ага, сорок сім. Був сто п'ятдесят і сорок сім. Тобто це отак от було. Е, я вирахував сто сорок, сто сорок три,
Это один минус. И второй, вот, знаете, вот такой вот визит в Пенсильванию на военный завод.
точно сто сорок п'ять. От на сьогодні я кажу, оця от регулювання сто сорок п'ять.